Я буду мотати все бажано на один моток, ну, за кольорами, звісно, розрізняючи за кольорами, мотатиму на один моток. От. Але потім, якщо не буде поміщатися, ой, які жахи, дуже багато. Так, цю ниточку я відкладаю. Занадто багато вузликів. Це ж кожен вузлик потім треба буде розпускати, друзі, це халепа. Тож я її відкладаю, можливо, на обв'язку. Отак я хотіла на один моток все змотати. Той випадок. <laughs> Так. Ага, тут у дві нитки. Тут у дві нитки. Матінко, це все треба ще й розбирати. Чи одразу отак у дві нитки і в'язати. І тут все це в дві нитки, друзі. Не буду розбирати, бо це сил піде більше, аніж воно того варте. Просто одним кольором буду в'язати. І ще треба буде додати, в мене є біленька ниточка вовняна. Просто додам вовняну ниточку. Що стосується цієї машинки, тут головне, щоб була ниточка в легесенькому такому натягу. Але коли ви натягуєте, навіть просто коли повз пальці проходить ниточка, натирає, то я беру, можете будь-що, можете просто картонку скрутити, ось так от покласти і притримувати пальцем. Все, вже менше натирає, аніж могло би. Так, вже бачу якийсь коментар, друзі. Зараз я вас бачу. Ось такі цупкенькі моточки получаються. Так. У вас такі гострі нігті. Це повідростали. Перепрошую, треба вже сходити до майстра. Да. Але, знаєте, дуже зручно, коли на машинці петлі поправляєш, <laughs> то дістають між голками. То, може, і не треба до майстра, може, нехай буде. Так, всі повідомлення вмикнула. Аночка, вітаю, рада вас бачити так само. Не змогла за вихідні подивитися, я то ваш один стрім компік подивився. Сьогодні вночі ще поставлю, щоб трошечки допомогти вам з годинками. Так.
Отже, друзі, перемотаємо нитки, пов'яжемо гарненько. Дай Боже, щоб люди швидше одужували, щоб цей жах скоріше закінчився. Так, коли ми мотаємо, вібрація розхитує оцей направлювач нитки. Щоб він ось так не смикався, з зусиллям невеличким витягуємо, і він уже смикається менше. Тобто вібрація його розшатує, і він ближче до такого стану. Але витягуємо. Моєї сили не вистачає, щоб його висмикнути, то, може, докладайте зусиль, скільки хочете. От. Але не надміру. Так. І ось тут закінчується. Прив'язуємо наступний. Чому я хочу все на один моточок, щоб, коли в'яжеш на машинці, не контролювати цей момент, коли нитка вислизне, коли закінчиться. От. Бо коли нитка закінчується посеред ряду, і ти ловиш ці петлі, це додає там годину чи і більше до роботи. На що таке? Краще за ту годину встигнути щось хороше зробити. Отак. О, бачите, нитка вже сама обрізується.